Доброго благословеного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангелія від Матфея, 23 глава, з 13 по 22 вірш. Сказав Господь іудеям, які прийшли до нього: «Горе вам, книжники і фарисеї, лицеміри, що замикаєте Царство Небесне перед людьми, бо ви самі не входите і тих, хто хоче увійти, не пускаєте. Горе вам, книжники і фарисеї, лицеміри, що поїдаєте доми вдовиці, навмисно довго молитесь, за те ще більший осуд приймете. Горе вам, книжники і фарисеї, лицеміри, що обходите море й сушу, щоб зробити хоч одного новонаверненим, і коли це станеться, робите його сином геєни, удвоє гіршим за вас. Горе вам, вожді сліпі, які говорять: якщо хто поклянеться храмом, то нічого. А якщо хто поклянеться золотом храму, то зобов'язаний. Безумні та сліпі. Що більше, золото чи храм, який освячує золото? Також, якщо хто поклянеться жертовником, то нічого. А якщо хто поклянеться даром, що на ньому, то зобов'язаний. Безумні та сліпі. Що більше, дар чи жертовник, який освячує дар? Отже, хто клянеться жертовником, клянеться ним і всім, що на ньому. І хто клянеться храмом, клянеться ним і тим, хто живе в ньому. І хто клянеться небом, клянеться престолом Божим і тим, хто сидить на ньому. Богу нашому слава завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.